Вітаю усіх! І сьогодні я хочу провести розпакування моєї посилочки, мого замовлення з тими товарами, які я встигла придбати по акційним цінам Чорної п'ятниці. Вже багато позицій із того, що я замовила, немає, але ще багато залишилось. І у вас ще є один, одні сутки, так? Одна доба, верніше, для того, щоб встигнути замовити те, що вам сподобається. Так? Ну, по-перше, це мило, натуральне мило з перлинами. Дуже велика вага у нього, сто двадцять п'ять грамів, такий брусочок величенький, дуже гарну ніжну піну створює, ретельно очищує шкіру, зволожує, не сушить її. Так? Далі. Наші неймовірні рідкі помади, які йшли, йдуть іще по суперцінам від ста двадцяти однієї до ста шістдесяти однієї гривни можна їх встигнути придбати. Вони з неймовірною зручною щіточкою йдуть. Дуже зручно промальовувати ваші губки. Вона не сушить, не сушить губи, довго тримається ця помада. Практично не потребує коректировки, так? Дуже я рекомендую її. Далі, наша туш Double Lash Extend. Вона, це туш подвійної дії, так? Вона має два аплікатори. Один для того, щоб ем, створювати довжину неймовірну, да, вашим вікам. Другий аплікатор створює е, об'єм. Ну, ви самі розумієте, да, що це один аплікатор, просто він зроблений ось залишки туші залишаються на щіточки, так? Дуже гарна туш, не осипається, шикарно подовжує, розділяє ваші віки, не визиває алергічних реакцій. Далі, серія алої. Ну, я не, не змогла її не придбати, тому що я користуюся гелем алої і кремом алої для обличчя. Це зволожуюча і лікувальна серія, я би сказала. Алої спрей Дуже гарно буде зволожувати вашу шкіру. І створює охолоджуючий та заспокійливий ефект і містить вісімдесят п'ять відсотків соку алої вера. І далі зубна паста алої. Вона дуже-дуже класна. Вона має гелеву структуру, бачите? Дуже густа, має дуже приємний м'ятний аромат, гарно очищає, я вже перевірила, гарно очищає наліти зубів, освіжаючий ефект такий надає. Я дуже задоволена вибором. І, до речі, зараз її ще можна придбати за ціною сто десять гривень. Велика, е, великий тюбик сто дванадцять грамів. Далі. Наші неймовірні палетки для створення досконального вигляду вашого обличчя. Овал, тон, рум'яна. Ось така вона. Дуже гарні палетки, дівчата. Далі тіні для повік. Мають три кольори, так? Дуже такі ходові це тона. Дуже гарно наносяться, вони дуже м'які, мають такий перламутровий ефект. Так? І коштують вони зараз сто шістдесят одну гривню замість чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Далі, плампер для губ. Ну, я е, дуже хотіла його замовити. Ви ж знаєте, да, що це таке? Вони, це, цей блиск надає об'єму вашим губам. Має ефект ботоксу. Подивіться, яка у нього щіточка. Дуже зручна.
Зараз проекспериментуємо. Дівчата, одразу йде охолоджуючий ефект, як на мене, як від ментолу або м'яти. Дуже-дуже таке свіже відчуття на губах. Почекаємо, що буде далі. Так, що ще? Дуже вигідна ціна у цьому каталозі на серію кремів для рук. В дуже е, такій зручній упаковці по тридцять міліграмів у тюбіку. Така е, форма зручна для носіння у дамській сумочці. Вони зараз йдуть по п'ятдесят п'ять гривень. Е, бачите, вона така зручна, дуже ретельно запаковані, е, парфумовані, тому що запах відчувається навіть через запайку. Так? Вони дуже гарно зволожують ваші ручки, швидко всмоктуються. Так, і сьогодні, вірніше цього разу, я замовила іще три, ну, три аромата, так, роза, гранат та ваніль, які у цьому каталозі до Чорної п'ятниці, навіть не у каталозі, а до Чорної п'ятниці. На них діє ціна п'ятдесят дев'ять гривень замість сімдесяти дев'яти. Далі, обов'язково, хто не замовив собі дезодоранти, встигніть їх замовити, тому що в наступному каталозі вони будуть коштувати значно дорожче. Вони мають неймовірний аромат, такий ненав'язливий, дуже гарно захищають від запаху поту на протязі сорока восьми годин. Я їх дуже рекомендую. Ах, дівчата, пішло <laughs> відчуття легкого, легкого печіння, да? Пекти почало злегку. Так, наступний, наступний товар, який я собі замовила, це гель. Гелі для душу. Їх немає у каталозі, це серія Grace and Flora. У мене є крем для рук з цієї серії, це парфумована серія. Дуже гарний аромат. Ретельно запаяний, бачите?
Вони дуже приємно пахнуть, ці гелі, створюють дуже ніжну піну, добре зволожують шкіру, легко змиваються і дарують шкірі ніжний стійкий аромат. Далі, в мене вже, в принципі, є повний набір доглядової косметики, так, доглядових кремів, але не вистачало мені скрабу для обличчя. Тому я замовила скраб серії Age Reversist. Він зараз іде по дуже гарні знижки. Так, має дуже такий гарний скрабуючий ефект, так, з такими ось часточками, з крупиночками, бачите, як він. До речі, шкіра після, після його використання стає така дуже-дуже гладенечка. Так, ну і, дівчата, серія, яку я несправедливо відклала на потім, скажімо так. Це серія наших парфумованих лосьйонів для тіла. Я вже собі замовила, замовляла Гера і Sensational, але вони в мене чогось стояли, чогось чекали. Після того, як я спробувала його на тілі, ну, я була у захваті, тому що вони мають дуже стійкий аромат. Тримається він на вашій шкірі дванадцять годин, це точно. Дуже пом'якшують, пом'якшують вашу шкіру. Можна наносити як на усе тіло, так і на окремі ділянки тіла. Ці лосьйони у каталозі коштують сто тридцять дев'ять гривень. А по цінам Чорної п'ятниці я замовила собі ще новенький лосьйон для тіла Signature. До кожного лосьйона, вірніше будемо так казати, що ці лосьйони є доповненням до ароматів жіночих, до жіночих парфумів. Але їх можна використовувати окремо. Вони, я ж ще раз підкреслюю, вони мають дуже стійкий, стійкий ефект. Тобто аромат тримається на вашій шкірі дуже довго. Так, ну, ще я знову замовила собі рідкий засіб для миття посуду, тому що він мені дуже подобається. Справляється з забрудненням і жиром на посуді на ура, навіть у розведеному вигляді. А його, до речі, треба розводити.
Ефективно очищує посуд як в холодній, так і гарячій воді. Має приємний апельсиновий аромат, який дуже швидко допомагає впоратись з неприємними запахами посуду, губок, раковин. Я дуже рекомендую цей засіб. Так, ну і набір мейкап, який компанія зараз пропонує придбати за ціною п'ятсот сорок дев'ять гривень зі знижкою п'ятдесят п'ять відсотків. Про нього я вже розповідала, але покажу ще раз, що в нього входить. Основа праймер для макіяжу, бі бі крем, туш Zen, наш бестселер, так, і рідка матова помада двісті дванадцять тон, це червона. Так, два, ні, три, три, три стрічки сашетів, так, уходової косметики і два пробничка парфумованих вод. Один скутермен чоловічий, ну і Гера жіночий. До речі, до речі, до речі, ось пробничок це то парфумованої води і парфумований лосьйончик. І хотіла вам показати, який він. Бачите, він має таку кремову консистенцію, так? Дуже швидко вбирається у шкіру, так? Поглинається. Ось вже майже всмоктався, так? Подивіться, яка шкіра стає одразу гладенька-гладенька. І має неймовірний аромат. Так, ну і що стосується блиску на моїх губах. Е, значить, печіння вже немає, немає липкості, і я майже не відчуваю їх, цей блиск на губах. Дуже приємне таке відчуття. А, до речі, освіжаючий ефект досі зберігається. Нагадаю, що у вас ще є доба до шостої ранку першого грудня. Ще є час встигнути зробити замовлення, якщо хтось щось ще собі пригледів. Ну, а у мене все. До нових зустрічей!